Як я сама собі ускладнюю життя? А як ти це робиш? Як ми самі ставимо собі перешкоди? Тим, що в першу чергу отут, от в голові у нас все складно. Заробляти складно, виховувати складно, мінятися складно, відмовляти складно і ще щось там продавати складно. Ну, коротше, все складно. І тоді не дивуємося, чого в житті все отак от важко відчувається, чого воно складно дається, ніби ми вигризаємо, ніби ми <clears throat> виборюємо. А потім ми кажемо: я легких шляхів не шукаю, і за цим так ніби стоїть уже така от гордість за себе, така сила, така мощь, тому що хай дураки там легко живуть і хай їм сипеться на голову, а я по справедливому прям от напрацьовую, вигризаю, борюся, ну так це все. Давайте подивимося, як я насправді ускладнюю, як це ускладнено в моїй голові. Діліться.